Регулювання виплат допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам здійснюється та підкріплено на законодавчому рівні постановою Кабінету міністрів від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять два. Так, до першого березня поточного року виплати надавалися всім зі статусом переміщених, в залежності від вікової групи.
До першого березня у нас внутрішньо переміщені особи всі одержували допомогу. Діти і, інва-, і особи з інвалідністю в розмірі три тисячі, а інші особи по дві тисячі.
Наразі ж в розрахунок береться сукупний дохід на одного члена родини і допомога йде на родину.
Якщо раніше ми призначали допомогу на проживання внутрішньо переміщеним особам, наприклад, батько окремо, мама з дітьми окремо, або батько з дітьми і мама. На сьогоднішній день у нас розглядається сім'я. Батько, мати і діти. І з першого березня цього року допомога призначається від сукупного доходу сім'ї. Сукупний доход на кожного члена сім'ї, це встан-, це передбачено цією нашою постановою, не повинен перевищувати на кожну особу чотири прожиткових мінімума для непрацездатних, тобто дев'ять тисяч чотириста сорок чотири. Якщо дохід перевищує цю суму, то допомога вже на сім'ю не положена.
В розрахунок доходу беруться всі виплати за попередній квартал або три місяці перед зверненням, що проходять через Державну податкову службу.
І заробітна плата, і пенсія, і допомоги всі, і всі виплати, які, які завантажуються від Державної податкової служби. У нас є єдина інформаційна система соціальної сфери, де ми працюємо в цій єдиній системі і е, бачимо усі доходи сім'ї. Навіть якщо в декларацію не буде внесена якась е, сума, ну вони, може, не знає сім'я, що там їм якесь благо було до, дораховане, то воно все одно у нас з Державної податкової служби, воно підгружається і ми бачимо всі доходи сім'ї.
Допомога виплачується упродовж шести місяців, поновлюється після чергового звернення з оновленням даних про дохід сім'ї. Є особи зі статусом, кому допомога була нарахована автоматизовано без звернень, так як в розрахунок не беруться доходи.
З першого березня було автоматичне подовження тільки пенсіонерам, і якщо дохід, якщо пенсія не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири, особам з інвалідністю І дітям з інвалідністю. Оце це було у нас подовжено автоматично. Три тисячі на дитину і на особу з інвалідністю, і дві тисячі на інших осіб. Розмір не міняється. Ми вже провели вже нарахування і в березні, і у квітні ми вже провели нарахування. В травні вже буде з місяця подачі заяви. Нарахування у нас проходить централізовано. Списки ми передаємо на інформаційно-обчислювальний центр Мінсоцполітики. Передаємо списки наших отримувачів, там проводиться нарахування.
Наразі поданих заявок більше трьохсот, на відміну з попередніми більше однієї тисячі отримувачів. Спеціалісти департаменту завжди готові надати роз'яснення як під час прийому, так і за телефонами єдиної приймальної. нуль сорок вісім сорок дев'ять два двадцять п'ять дев'яносто п'ять та нуль дев'яносто вісім сімсот одинадцять п'ятдесят п'ять дев'яносто три.
Можна звернутися за консультацією на подання заяви. У нас там працюють два фахівця, дуже висококваліфіковані. З любого питання можна звернутися, нададуть консультацію по допомогам, по внутрішньо переміщеним особам, по малозабезпеченим, одиноким, по всім допомогам, які призначає наш департамент.
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.